Вітаю, шановні друзі! Чи бачить Sozialamt і Jobcenter українські банківські рахунки? Підписник задає питання: а як вони можуть перевірити банківські рахунки, коли то є таємниця в Україні? Давайте розкажу, які відбуваються способи перевірки і чи дійсно вони мають доступ, і чи є на даний момент якийсь ризик. Дивіться, друзі, станом на зараз ні Sozialamt, ні Jobcenter не мають доступу до українських рахунків. Я це казав раніше вам і повторюю, що ні Jobcenter, ні Sozialamt не можуть кудись зайти і подивитися, чи є у вас рахунок в Україні і скільки там коштів. Як вони перевіряються? Перевіряють вони шляхом надіслання вам запиту про надання інформації про ваші банківські рахунки. І ви повинні надати її правдиво. Да, звичайно, українець може схитрити і приховати дану інформацію. І, в принципі, Jobcenter або Sozialamt по-іншому це ніяк і не перевірить, тому що напряму він не звертається в банк український, навіть якщо звернеться, то з великим відсотком отримає відмову, тому що в даному випадку є банківська таємниця. І тому, в принципі, інформації вони цієї не знають. Але, друзі, не забувайте, що строки по перевіркам для тих людей, які отримували виплати в Sozialamt чи в Jobcenter, тобі ж Bürgergeld, вони складають там 5, 8 до 10 років. Тобто це від 5 до 10 років строк перевірки і можливого притягнення до кримінальної відповідальності. Строки дуже великі. Тобто, якщо, наприклад, через 3-5 років Sozialamt чи Jobcenter отримає інформацію, що у вас були доходи в Україні, а ви про це не сказали їм, то можуть бути проблеми навіть і через 3, 4 і 5 років. Це потрібно пам'ятати. Але є все одно певна зона ризику, про яку я теж давно розповідаю. Це CRS-обмін. Звичайно, станом на зараз, в минулому році це був обмін по великим власникам рахунків, в цьому році був по, скажімо так, всім іншим особам. Да? І, наприклад, літом у мене було вже досить багато людей на консультаціях, коли один німецький банк дуже активно, скажімо так, запитував інформацію про ідентифікаційні коди з метою направлення в рамках CRS обміну в Україну. Тобто літом банки збирали. Просто є банки, які про це повідомляли, є банки, які про це не повідомляли власників своїх банківських рахунків, якими являються українці, і просто відправляли. І насправді такої інформації про українців, які мають банківські рахунки в Німеччині, цієї інформації дуже багато. Наприклад, один з депутатів України сказав, що це десятки тисяч людей, про яких було направлено вже в цьому році інформацію в Україну. Звичайно, дана інформація ще в процесі обробки і невідомо, чим це все закінчиться. Але в чому ризик? Ризик в тому, що Якщо Україна надішле в Німеччину інформацію про те, що у людини є рахунок в Україні в рамках CRS обміну, тому що вона може, наприклад, порахувати дану особу нерезидентом по відношенню вже до України. От тоді, друзі, можуть початися питання, тому що якщо інформація попаде до Bundesamt für Steuern, це Федерального управління податкової служби Німеччини, тоді вона може стати частиною величезної цифрової системи в Німеччині Datenabgleich, тобто системи, яка функціонує і обмінюється 4 рази на рік між всіма головними державними установами, такими як Bundesagentur für Arbeit, Jobcenter, Familienkasse, Deutsche Rentenversicherung, Finanzamt. От вони всі під'єднані до цієї великої цифрової системи, яка обмінюється. І оце єдиний ризик на даний момент, який я бачу, може стати проблемою, і через який Jobcenter чи Sozialamt може дізнатися про це. В всіх інших випадках мені важко сказати, чи можуть вони дізнатися, тому що прямий запит на український банк, ну, мені здається, він залишиться без задоволення. Тому що, скажімо так, якщо банківський обмін по CRS, він прямо передбачає, що згода не потрібна для розповсюдження персональних даних і банківської таємниці, це прямо передбачено в українському законодавстві, то при прямому запиті від Джоб-центру тут, в принципі, діє банківська таємниця в Україні. Тому шанс того, що український банк надасть Джоб-центру чи Sozialamt таку інформацію, дуже-дуже невеликий, друзі. Тому ось така інформація. Тримайтеся, бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.